Бажаєш професійно виконувати зачіски та укладання волосся? Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе з курсом HAIRSTYLE MASTER. Курс складається з шістнадцяти занять. Перше заняття буде теоретичне, всі решта будуть практичні. дев'яносто відсотків практичне відпрацювання на моделях. Ми пройдемо усі з вами види типу шкіри волосся, розберемо стайлінг та косметичні засоби, які будете виконувати та використовувати під час роботи з клієнтом. На цьому курсі ти навчишся розрізняти, як правильно підготовлювати волосся перед укладанням, різні види стайлінгу, як правильно робити прикореневий об'єм, який протримається більше ніж два дні. Ми розберемо усі техніки укладання волосся, усі види текстурних укладань. З тобою ми навчимося розрізняти, які зачіски підійдуть під тип обличчя клієнта. Я розкажу усі нюанси роботи з нареченими, як правильно підготувати волосся, правила спілкування у роботі з клієнтом. Зберемо косметичні продукти, які підійдуть для будь-якого типу шкіри голови. Усі інструменти, які ви будете використовувати під час укладання або ж зачіски. Зробимо накрутку волосся на плойку діаметром двадцять п'ять двадцять шість міліметрів, голлівудську хвилю, я покажу вам два види на плойку та на утюжок. На шістнадцятому занятті буде екзамен, на якому ти покажеш усі свої навички та вміння, які ти навчився протягом всього курсу. Цікаво дізнатися більше? Записуйся на курс HAIRSTYLE MASTER в Міжнародній школі краси I B S. Чекаємо саме на тебе!